Друзі, всім привіт! Завтра в АТБ стартують нові акції. Запрошую до перегляду. Гарна знижка сорок п'ять відсотків, пельмені Левада, панські шістсот грам п'ятдесят чотири п'ятдесят, фірмові з яловичиною вісімсот грам дев'яносто сім дев'яносто, пельмені з яв-, з яловичиною та свининою дев'ятсот грам сто п'ять дев'яносто. Чіпси картопляні, чіпс, своя лінія в асортименті сто десять грам, різні смаки двадцять сім двадцять, коштували сорок сім дев'яносто. Напій кавовий розчинний, капучино чоко, розчинний з какао п'ятсот грам сто шістдесят дев'ять дев'яносто. Еспресо Якобс Мелена двісті тридцять грам сто сорок дев'ять дев'яносто. Кава розчинна сублімована триста дев'ять дев'яносто сто дев'яносто грам. Кава розчинна Якобс двісті грам двісті сімдесят дев'ять дев'яносто. Кава Якобс Монарх смажена в зернах один кілограм шістсот дев'яносто дев'ять дев'яносто. По акції цукерки пташине молоко Жако вагові за сто грам дванадцять дев'ятнадцять. Знижка сорок відсотків, салямі баварська, ковбаса сирокопчена, м'ясна лавка своя лінія один кілограм триста п'ятдесят три вісімдесят дев'ять. Знижка сорок відсотків, ковбаса варена до пюрешки, своя лінія п'ятсот грам сімдесят п'ять дев'яносто. Напій сильно газований, живчик пол літра тринадцять п'ятдесят, два літра. Різні смаки з соком яблука, зі смаком груші тридцять два дев'яносто. Йогурт Злагода сімсот п'ятдесят грам, білий без цукру сорок дев'яносто, малина полуниця сорок два дев'яносто, смузі манго банан льон, полуниця банан льон, Злагода сорок п'ять дев'яносто. Пластівці вівсяні, дрібнозернові, крупнозернові п'ятсот грам, делюкс тридцять чотири десять. Люля кебаб, чевапчичі, яловича свинячі зі свинини п'ятсот грам з беконом шістсот грам, глобина це м'ясо п'ятачок сто дев'ять дев'яносто. Гарні знижки, нарізка асорті, глобина, брауншвейгська, папероні, балик дарницький сто вісімдесят грам сто вісімнадцять дев'яносто, сардельки австрійські варені, своя лінія один кілограм двісті двадцять вісімдесят дев'ять. Виріб фаршевий Новомиргородський напівкопчений чотириста двадцять грам, розумний вибір сорок шість п'ятдесят. Ковбаса салямі фінська напівкопчена чотириста двадцять грам, своя лінія сто десять дев'яносто. Грудинка особлива варена копчена один кілограм триста п'ятдесят дев'яносто дев'ять. Сир напівтвердий, серенада, салямі сто тридцять п'ять грам п'ятдесят вісім дев'яносто, радамер сто п'ятдесят грам пластини шістдесят п'ять дев'яносто, радамер гауда двісті грам брусок вісімдесят дев'яносто.
Сир плавлений, сир топ, гауда, чеддер тост, пластини сто тридцять грам п'ятдесят два дев'яносто. Крем-сир біла оригінал сто шістдесят грам сорок три дев'яносто. Напій кисломолочний, агуша, йогурт з пробіотиками, мікроорганізмами п'ятнадцять тридцять, імуніті малина чорна смородина вісімнадцять тридцять, малина полуниця банан, смородина шипшина сімнадцять дев'яносто. Сир кисломолочний, нежирний, своя лінія, п'ять відсотків жирності, триста грам п'ятдесят два п'ятдесят і п'ятдесят три п'ятдесят. Йогурт Галичина, карпатський, персик, вишня сто п'ятнадцять грам, стакан дванадцять двадцять, вишня з лаки, чорниця з лаки двадцять п'ять вісімдесят, суниця манго, без цукру двісті вісімдесят грам, Галичина двадцять шість дев'яносто. Морозиво чорниця, ожина п'ятсот грам, рудь сімдесят вісім дев'яносто. Морозиво київський пломбір, фісташковий ріжок сто десять грам тридцять п'ять дев'яносто, пломбір класичний ріжок тридцять три дев'яносто. Морозиво факел полуниця з какао зі згущеним молоком ріжок, своя лінія двадцять один дев'яносто. Піца чотири сири дев'яносто три дев'яносто. Млинці Валеста з манго заморожені триста грам сорок шість дев'яносто. Вареники сто відсотків з картоплею та вершками вісімсот вісімдесят грам, рудь сімдесят п'ять дев'яносто. Паста з ікрою океанічної риби та копченою сьомгою, своя лінія сто вісімдесят грам сорок один дев'яносто. Оселедець в олії чотириста сімдесят грам, Веладис, Норвен, скляна банка сто тридцять два п'ятдесят. М'ясо міді варене морожене, своя лінія триста п'ятдесят грам вісімдесят сім дев'яносто. Морський коктейль глазурований чотириста грам, своя лінія сто сімнадцять п'ятдесят. Сік нектар день у день томатний з сіллю один і дев'ять літрів сімдесят п'ять дев'яносто. Яблучно-виноградний мультивітамін шістдесят три п'ятдесят. Холодний чай своя лінія, зелений смак соуси п'ятсот мілілітрів тринадцять вісімдесят. Чорний смак персика полтора літра тридцять три п'ятдесят. Нектар біола томатний гострий сорок три п'ятдесят один літр. Яблуко виноград сорок три вісімдесят, мультивітамін один літр, біола тридцять вісім десять. Вода трускавецька своя лінія в асортименті полтора літра п'ятнадцять п'ятдесят. Напій оболонська два літра двадцять два дев'яносто. Напій оранж два літра, лимон в асортименті своя лінія тридцять один сорок. Напій Кока-Кола в асортименті два літра сорок шість сорок. Кава мелена, кава зі Львова, еспресо сто двадцять дев'ять дев'яносто, ліська натуральна традиційна двісті сорок грам сто п'ятдесят чотири п'ятдесят. Чай ловаре зелений чорний, бергамот двадцять п'ять пакетиків сорок дев'ять п'ятдесят. Чай ловаре фловер ті двадцять чотири пакетика сорок сім двадцять.
Кава пупа милена двісті п'ятдесят грам двісті сорок два дев'яносто, Класік один кілограм шістсот шістдесят п'ять дев'яносто, еспресо італьяно шістсот тридцять дев'ять дев'яносто. Чай розсипний делюкс, суміш чорного та зеленого вісімдесят грам сорок дев'ять дев'яносто, зелений байховий з жасміном, чорний, цейлонський, середній ліст з ароматом бергамоту сто грам п'ятдесят п'ять дев'яносто. Вафлі Рошен з какао, ванільний крем сто сорок два грама двадцять сім п'ятдесят. Пряники «Своя лінія» зі смаком абрикосу, вишні в асортименті триста грам двадцять шість п'ятдесят. Шоколад Мілка, молочний з альпійським молоком з кремовою та полуничною начинкою дев'яносто грам п'ятдесят чотири дев'яносто. Батончик «Своя лінія» п'ятдесят грам, смаки в асортименті вісім дев'яносто, з кокосом дев'ять шістдесят. Шоколад Рошен, лакмі, молочний, різні смаки в асортименті сто сімнадцять дев'яносто, з цілим лісовим горіхом сто тридцять дев'ять п'ятдесят. Крекер Рошен, два крек шоколадною з какао-горіховою, з молочно-ванільною начинкою сто дев'яносто грам тридцять вісім дев'яносто. Консерви «Своя лінія», скумбрія п'ятдесят три п'ятдесят, скумбрія у томатному соусі сорок п'ять дев'яносто, сардина у власному соку двісті сорок грам сорок чотири п'ятдесят, валі сорок шість вісімдесят. Соус густо сирний двадцять три дев'яносто, часниковий сто вісімдесят грам двадцять два сімдесят. Гірчиця щедра медова сто двадцять грам тринадцять дев'яносто, майонез щедра провансаль тридцять два п'ятдесят, соус майонезний щедра, салатний двадцять шість п'ятдесят, кетчуп Оліс лагідний шашличний двісті п'ятдесят грам двадцять десять, солодкий чилі сто вісімдесят грам двадцять п'ятдесят. Консерви ананас кільця «Своя лінія» п'ятсот шістдесят п'ять грам сімдесят чотири п'ятдесят. Слайси рябчик, сушені курячі зі смаком соєвого соусу з паприкою та перцем тридцять грам п'ятдесят чотири дев'яносто. Фігурні вироби «Своя лінія», кульки мікс з какао та молоком, з какао глазуровані і цукровою глазур'ю п'ятсот грам шістдесят три шістдесят. Сухарики Хрумтім, багет зі смаком королівського краба, сметани та зелені дев'яносто грам тринадцять дев'яносто.
Гарного настрою, миру, добра, дякую, ваша NOVAKTSIYA.